А що, якщо це комп'ютерна гра? 6 фактів того, що ви живете в грі, симуляції, а не в твердій матеріальній реальності. Квантова фізика зараз доведе вам це. А вже вам вирішувати, це гра, симуляція чи світ, яким ви можете керувати, лише повірив в свою силу наповну. Квантова суперпозиція. У квантовій фізиці частинка може перебувати в кількох станах одночасно, як і тут, і там, водночас, доки її не виміряють. Це як персонаж у грі, який одночасно стоїть у кількох місцях на сервері, поки система не підвантажить його конкретне місце знаходження. Квантова заплутаність. Дві частинки навіть на різних кінцях галактики можуть бути миттєво пов'язані між собою. Змінивши одну, миттєво змінюється інша. Це нагадує зв'язок об'єктів в єдиній системі обчислень, як у грі, де дані про всіх гравців зберігаються на одному сервері. Моє спостереження. Ми всі пов'язані. Тому майже у кожного була ситуація, коли ви думали про знайомого чи рідного, і він вам відразу телефонував чи писав. Принцип спостерігача. Результат експерименту в квантовій фізиці залежить від самого факту спостереження. Наприклад, у знаменитому експерименті з подвійною щілиною електрон діє інакше, коли за ним спостерігають. Це як у грі, де світ рендериться тільки там, куди дивиться гравець. В іншому випадку фон просто не прораховується для економії ресурсів. Моя думка: без вас немає і світу, який ви бачите, відчуваєте, чуєте. Піксельність простору і часу. Деякі гіпотези стверджують, що простір і час можуть мати мінімальну одиницю, наче пікселі у грі. Виявляється, можливо, всесвіт – це дискретна, а не безперервна структура. Обмеження інформації, принцип голограми. Є теорія, що все, що ми бачимо в 3D, насправді зберігається в двовимірній формі на поверхні простору, як голограма. Це знову аналогія до гри. Тривимірний світ – лише результат обчислення даних, які записані на пласких носіях. Згадаймо фільм «13-й поверх». Хто не бачив, рекомендую переглянути. Симуляційна гіпотеза Ніка Бострома. Філософ Нік Бостром припустив, якщо можливо створення технологічно реалістичних симуляцій, тоді ймовірність того, що ми самі живемо в базовій реальності, мізерна. Найімовірніше, ми вже частина симуляцій, створені розвиненішою цивілізацією або самими собою в майбутнього.
Мій духовний досвід підказує останнє. Ми зараз – це ми у власному минулому. Наше майбутнє – це вище я, про яке ви не один раз чули від мене. Як це все виглядає разом? Відчуття, що наш світ – це динамічно підвантажувана інформаційна система. Я постійно кажу, що це система. Простір проявляється тільки там, де його потрібно проявити. Частинки як процеси у програмі, а наш мозок – приймач, який читає ці дані, перетворює їх у досвід. А чи бачили ви хоча б раз справжні збої в матриці?